Як ваші справи? Як вихідні, Сніжана? Да. Да. Це для Ютуба. Всім привіт! Саме сьогодні, саме зараз, коли я прийшла додому після робочого дня, який пішов не за планом, і я приїхала завчасно, я відчуваю, що хочу розпочати вести цей блог.
Ви бачите попередні знімки, попередні кадри. Я вже давно пробую знімати в горизонтальному положенні, але все ніяк не доходять руки до того, щоб сісти і ось розпочати ось таку відверту, щиру розмову, в якій я в якійсь мірі більше познайомлюся з вами і для себе залишу на пам'ять ось ці знімки, свої думки, свою позицію, своє буття. От. Тому зараз іду забирати доставку зі своєю полуницею, яку ми сьогодні вранці з Сашою купили на привозі. Я її залишила на роботі. От. А зараз мені з роботи її передадуть. І піду забираю цю полуницю і починаю з вами цю розмову. Відчуваю, що от зараз, прямо зараз саме час. Кожного разу, коли починала знімати відео, <clears throat> це вже явно не перший раз, якщо я з такою радістю до вас виходжу. Ну, якщо не збрехати, то разів 17, майже 19 я починала знімати відео на YouTube. Це були по 15-20 хвилин відео, які я тримала вже більше року, які от-от, думаю, зараз змонтую, виставлю, зараз змонтую, виставлю. Але все якось не доходило, в мене якийсь був зажим, не знаю, з чим це пов'язано. Але зараз от прям налегке, знаєте, от відчувається, що зараз я готова. Я прийшла після робочого дня, сьогодні у нас четверг, якби кінець робочого тижня.
майже. І сказати, що я наповнена, в мене купа сили і енергії. Так, я не знаю звідки, хоч і не все так класно, не все так правильно, гладко складається, як би мені хотілося насправді. Але от саме зараз я <laughs> повторюю ці слова, відчуваю, що я готова і в мене немає хвилювання якогось перед вами. В більшості я знаю, що зараз мене будуть дивитися мої підписники з Інстаграму. Дуже рада вам, що прислухаєтесь до мене, що перейшли за посиланням. Тому, по більшій мірі, зараз я буду спілкуватися з вами. Ті, хто є новачком і чисто випадково потрапив на це відео, я дуже рада. Мене звати Настя, мені 25, ще немає, ось на наступному тижні буде. Частина цього відео і буде приурочена моєму віку, моїм 25, моєму ювілею, як я буду святкувати, як я себе наразі відчуваю. Якщо коротко, мені здається, мені і не вдасться розповісти про себе, тому що багато чим займаюся, багато чого маю на своєму досвіді, багато чим хочу поділитися. Навіть якщо я зараз розповім, що я заміжня, в мене є чоловік, в минулому році у нас було весілля, то я розумію, що це такий великий пул інформації, на який я можу розповідати, розповідати, розповідати. Якщо я скажу, що я керуюча мережі у місті Одеса, мережі закладів харчування, то теж однією фразою я нічого не зможу цим розповісти. Є купа інформації, як корисної, так і просто для інформація заради інформації, яку я можу розповісти. І як мінімум, я дівчина, я жінка свого чоловіка, я леді, яка з 12 років в бізнесі і якій є про що розповісти. Тому це відео буде лише коротенька частина того, як я живу, хто я, яка я сама по собі. Якщо ви бачите мене зараз ось таку усміхненою, то знаєте, я в більшості свого часу саме є така усміхнена. А як ви бачите наразі на мені червону помаду, знайте, що це тільки для відео. <laughs> В житті я дуже рідко ношу червону помаду. Останній раз, пам'ятаю, це було рік тому на Сашине день народження. Саша – це мій чоловік. <laughs> От. Чому пам'ятаю? Тому що пам'ятаю свій образ, який я тоді одягнула, і до того образу була доречна саме червона помада. Зараз же я просто для гарної картинки, і от зараз я відчуваю, що я хочу бути з цією помадою.
Неважливо, ви знаєте мене, не знаєте, підписані на мене, не підписані. Прошу вас наразі залишити лайк цьому відео. Можете його просто поставити, подивитись відео. Якщо вам не зайде, потім приберете. <laughs> Тому що, як правило, коли люди дивляться відео, я сама знаю по собі. Я подивилась відео, воно, можливо, в мене викликало якісь емоції, неважливо, позитивні або негативні. І я потім просто забуваю поставити лайк або <laughs> щось в цьому роді. Тому прошу вас залишити сердечко. Якщо не сподобається, потім приберете. І, звичайно, верхівкою всіх похвал буде те, якщо ви на мене підпишетесь. Поки не розумію, навіщо воно мені, що воно мені дасть, як я себе буду відчувати, як я буду це все поєднувати з веденням інстаграму, з роботою, з балансом між особистим та родиною, ще й ведення YouTube, але от хочеться і просто не можу передати, як хочеться. Буду рада, якщо будете зі мною. Одразу вам бонусом хочу залишити пораду. Ви можете просто закрити це відео, вийти і забути. А можете залишитись, подивитись, підписатись на сторінку в Ютубі, підписатись на сторінку в Інстаграм і отримувати на постійній основі мотивацію і корисну інформацію, яка в перспективі, неважливо, короткочасній або довгостроковій, зробить ваше життя тільки кращим. А зараз переходимо до моїх 25 років, до того, як я себе наразі відчуваю, які в мене є інсайти за цей весь час і як я планую святкувати. А я таки планую святкувати. А далі ми переходимо до другого блоку нашого відео, безпосередньо про мої 25, про інсайти за цей весь час, за ці роки. Бо, повторюсь, це кардинально різні дві Насті, яка була у 20 років і зараз. Шлях довжиною моє життя кожен день був уроком мені. І я саме над цим дуже так задумувалась, замислювалась і не просто плила по течії, а справді дуже багато над собою працюю. Тому в мене є чим з вами поділитися, і кожен інсайт, який в мене приходить, я його стараюсь зафіксувати. Це може бути або нотатки в телефоні, або ж блокнот. Наразі, готуючись до цього відео, точніше, не конкретно до цього, а в цілому я була готова до того, що наступить момент, що я буду готова знімати відео для YouTube. І плюс я веду сторінку в Instagram, там теж дуже багато ділюся корисною інформацією, тож хочу для вас представити, зараз скажу, 1, 2, 3, 4, 5, 5 інсайтів, але це мінімум. Хочу чихнути, поки не виходить. Хочу вам представити 5 інсайтів, які маю наразі в свої 25. Їх, звичайно, набагато більше, але щоб відео не затягувалося і вам було не так скучно, розповім про 5. Вони будуть як прості, так і трошки замислуваті. Не кожен одразу зрозуміє. Шопінг любого типу. Одяг, взуття, техніка, косметика, текстиль, меблі. Що ще може бути? Їжа. Все абсолютно, любий вид. Це круто, це класно. Але витрачати навіть годину на те, щоб міряти і так далі, ну, для мене це табу. Я не люблю такого. Шопінг – це круто, але коли на це не витрачається багато часу. Окей? Другий інсайт теж пов'язаний з часом. Я його насправді відмітила і усвідомила нещодавно, хоча ніхто цього не скривав, так сказати. Просто саме в цей момент воно до мене дійшло, осінило мене. А саме те, що якщо я знаходжу більше 5 годин на роботу <laughs> взагалі, то я маю вміти знаходити хоча б 15 хвилин на себе. 15 хвилин на себе в день – це вже результат, це вже вклад в себе. І якщо немає навіть цих 15 хвилин, то чим довше я так живу, тим більше я віддаляюсь від самої себе. Третій інсайт, і <laughs> я сама собі дивуюсь, тому що це теж пов'язано з часом. Як я розумію фразу «йти в ногу з часом»? Знову ж таки, працювати над собою. Коли ви займаєтесь собою, коли ви вкладаєте в себе, тоді ви в ногу з часом йдете. Якщо ви стопорнулися і нічого не робите, ось тоді ви даєте задню і даєте фору молодіжі, так сказати, да? Грубо звучить від мене молодіжі, але завжди кажуть, на прикладі жінок, да, які бояться, що чоловік піде від неї, піде до молодої. До молодої чого? Не тому, що вона, в неї шкіра більш глянцева, не така, як у дорослої жінки, а тому, що та молода, вона в темі, вона драйвова, яскрава, вона розуміється, що зараз є норма. І, відповідно, як я є дружиною, да, розумію, що над цим потрібно працювати. І працювати не конкретно над відносинами, а над собою. І тоді воно автоматично все вирівнюється і стає в рівень.
Четвертий інсайт. Твій настрій залежить від тебе самої. Просто подивіться зараз на мене і спробуйте без слів зрозуміти, про що я кажу. А зараз поясню, що ви бачите перед собою. Дівчину в гарному настрої, з пофарбованим волоссям, з нафарбованими червоними губами, з гарними сережками, з келихом напою, яка вам зараз щось розповідає. Твій настрій залежить від тебе самої. Якби я зараз була не причесана, без сережок, без помади, без напою, не їла цю клубнику, яка б я була? <laughs> Не така задоволена, не такий би настрій в мене був. І більше того, я зараз запишу ось це відео і піду приймати ванну. Розумієте? Я сама створюю собі цей настрій. П'ятий інсайт – це усвідомлення, що таке розкіш. Розкіш – це не автівка, останній айфон, не кількість золота на тобі або діамантів, не одяг, який ти носиш. Розкіш – це не про те. Розкіш в наш час і в цілому завжди – це здорові зуби, здоровий глузд, цілі руки, ноги, зір, слух і любов. І любов. Любов щира, взаємна, повноцінна, вірна. Ось це, на мою думку, розкіш. А далі телепортуємося в день святкування мого дня народження. Ось як це було.
Я стою, і я зразу така думаю, навірно, це по мене не стою.
Боже, скільки... І всі хряпають, да, так де було?
Я вже скоро буду з днем народження.
Дякую, дякую.
Galactic melodies guide me to the unknown. In this abstract hip-hop zone, I feel at home. Navigating the depths like a jazz improvisation. New jazz rhythms set my soul in cosmic.
Усі подробиці того, як ми стали на цвяхи, як мене привітала подружка зі своєю донечкою, як я збиралася на день народження, можна подивитися в мене в Інстаграм. А тут же в Ютубі я трошечки скорочую це все. Маю буквально хвилиночок 5-7. Хочу записати вам відео, розказати, як все пройшло. І сідаю в таксі та від'їжджаю на місце зустрічі, місце святкування.
Сьогодні я себе відчуваю дуже добре, врівноважено, спокійно, от прям те, до чого я йду, на яку я себе розраховую, яку я хочу бути. Мені дуже приємно, що мене оточують такі люди, що вони зі мною, що вони мене цінують, люблять та поважають. Сьогоднішній день йде за планом, хоч у мене план не дуже замислуватий, так як Саша взяв на себе більшість справ, всі справи, я б так сказала. Я взагалі не знаю, як воно пройде, які труднощі були в процесі підготовки. Цим всім займається він, за що я йому неймовірно вдячна. Він великий молодчина, і я дуже його ціную. Аж сльози навертаються, тому що відчуваю, що я щаслива в свої 25, при тому, що є труднощі, складнощі, є моменти, які б мені хотілося, щоб вони були іншими. Але все ж таки я дуже вдячна, що наразі в мене є все те, що в мене є. І вам кожному бажаю того ж. Я поїхала святкувати.
Lost in this cosmic abyss, my mind takes flight. Dark echoes pulsating, setting the stage for the night. Galactic melodies guide me through the unknown. In this abstract hip-hop zone, I feel at home. Lost in this cosmic abyss, my mind takes flight. Dark echoes pulsating, setting the stage for the night. Galactic melodies guide me through the unknown. In this abstract hip-hop zone, I feel at home. Navigating the depths like a jazz improvisation. New jazz rhythms set my soul in cosmic vibration. Deep house beats like stars twinkling in the sky. I reach the depths.
Наступний день ми провели з подругами на березі моря, відпочиваючи, але всі мої думки і всі мої емоції були пов'язані з днем народження. Я однозначно рада, що ми його відсвяткували, що відсвяткували саме таким чином. Я відчуваю себе на усі свої 25, маю потенціал, маю енергію, маю бажання на те, щоб творити і розвиватися, покращувати свій стан, своє оточення з кожним днем і надалі. Не дивлячись на те, що в нашій країні з кожним днем це все важче і важче. Далі ж ви бачите, як ми вже їдемо проводжати одну з моїх подружок на потяг, вона має їхати додому.
Водночас радісно і водночас сумно. Саме такі емоції завжди викликає залізничний вокзал. А вже на наступний день поїхала і моя друга подружка дитинства зі своєю донечкою. Я сподіваюся, що ми всі разом зустрінемося цим літом, але трошечки згодом. Любі друзі, пройшло вже більше ніж 2 тижні, і я все ще до сих пір не виставила це відео. От зараз, в моменті, я відчуваю, що готова це зробити, готова дозаписати відео, готова все ж таки випустити цей блог, і я це нарешті зроблю. Хотілося б, щоб ви мене зрозуміли правильно, тому що ведення сторінок, ведення блогу, влогу я не хочу робити насильно, я не хочу робити стратегічно, планово, задумано, з якимись сценаріями і так далі. Роблю, як є від душі, тому і створюються ось такі затримки, якісь вижимки в мене на впевненість, чи справді я це хочу робити. Якісь перешкоди трапляються у вигляді робочих моментів, тому що весь цей час я не можу звинуватити в цьому те, що я була весь час на роботі. Все залежить від мене, якщо я захочу, то я зроблю. Що б то не було. Тому наразі, <laughs> розумійте, якщо я випускаю, то значить це вже саме час для цього. І я справді це готова інтуїтивно і з повним щирим бажанням зробити. Ну що, от ви подивилися мій перший влог, моє перше відео на YouTube. Вдячна вам! <laughs> Вдячна вам, що додивились до кінця, що прожили зі мною знову ці ж самі емоції. Сподіваюсь, вам сподобалося. Що не сподобалося або все ж таки сподобалося, пишіть в коментарях. Буду вдячна за підтримку, тому що насправді це перше відео, воно є рішаючим, або я відчую в собі силу і наснагу на те, щоб знімати і надалі, або навпаки, воно в корінь може змінити мої бажання і навпаки відбити це бажання вести YouTube. Хоча мені поки подобається. Чекаю вас в коментарях.